Всім привіт! З вами Ragzar, і сьогодні ми будемо... О, я з білим волоссям. Як це сталося? Я впав в яму з фарбою, і в мене стало біле волосся. Тому сьогодні ми будемо будувати бункер. Неправильно не подумайте. Ви думаєте, бункер від того, щоб вам не впала на голову фарба і у вас було друге волосся? Ні-ні-ні. Щас, підождіть. Ні. Не для цього. Тепер так. Де? Опа. Не для цього. Так, що сьогодні будемо робити бункер. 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 Так. Так, виходить. Нам треба парна цифра, тому що непарна тоді буде тяжче все зробити. Дивіться. Обов'язково пара. Дивіться, тільки ширина два блоки. Да. От ви мене спитаєте, чому ширина два блоки? Таку ширину, звісно, зробимо каркас великий. Дивіться. Дивіться, робимо так. Робимо так. Дивіться. І копаємо туди. Так, тут стіночки трошечки. Так. Ну, що ж? Будую бункер. А що ж мені ще робити? Займатися мені нема чим. Ну, і подумав, запишу я вам відеоролик. Мабуть, вам ви скажете, чому ти з білим волоссям? Ти ж був з коричневим. Ну, пробачте мене. Я, я сам не знаю, як це трапилося. Я, ну, я шо, йшов собі, і тут на мене такий чам. Ну, в яму я попав, і, і все. Я, я сам був в шоці. Ви не уявляєте, в якому. От мені кажеться, всі були в шоці, якщо б на вас, якщо б ви попали в яму, в якій волосся краситься. Ладно, фарбується. Так.
Досить. Ми не, не про волосся прийшли розмовляти. Ну, хтось може і про волосся, але я знімати ролик не про волосся. Тому давайте. Підписуйтеся на канал, ставте лайкоси, пишіть ком- коментарі. І далі все це. Так. Обов'язково вхід. Вхід у нас буде от такий. Ну, щоб не багато зайшло і не багато вийшло. Ну, багато треба, щоб вийшло, а от щоб зайшло мало. Так, поки що нам хоч треба зробити вхід. Дивіться. У нас вхід буде шириною два блоки. Такий великий вхід. Так, ніч наступає. Так, знову я починаю співати, я знову. Так, все. Так. Так, тепер дивіться. Ми ставимо такі кам'яну цеглу. Тепер нам треба пройти сюди. Зараз підождіть. Треба ввести кое-який ефект Гойф, Ракзар. Це вам не запам'ятовувати. У мене просто ніч, Night Visions. О, все, щоб в мене постійно ніч не бачить. А то мені дуже темно і а пити зілля нічного бачення, то таке. Дивіться, що зараз треба робити. Запам'ятовуйте цю всю інструкцію. Кладемо redstone так. Тепер ставимо каміння сюди. Тепер сюди. Все. Зробили це. Все. Тепер дивіться. Е, зараз підождіть. Капаємо таку ямку. Тепер у неї redstone. Сюди проводимо цей цек. І І також ми проводимо йдемо це. Це обов'язково так. Так, тепер ставимо redstone. Так, так, так. Дивіться. Все. З першою стороною ми розібрали. Тепер треба, щоб ця сторона, в цю сторону поставити рычаг. Важіль, який це буде все відкривати. Так, е, важіль. Дивіться. Отут у нас redstone. Дивіться, оцей redstone. Ой, так, підождіть. Зараз. Все. Все. І далі так продовжуємо. Обов'язково тепер, дивіться. Нас тут. Так ми теж. Ну тепер треба зробити. Щас, підождіть. Треба зробити так. Так і так. Все. Ну, для того, щоб виглядало красиво, треба поставити два слої цього бетону. Все. Підождіть. Так. Тепер знову повертаємося туди. Все. Тепер тут у нас є все. Якщо воно стане, а воно і не. А. Ага, ага, підождіть.
Дивіться. Тепер в нас вся ця сторона. Тепер далі. Дивіться, нам треба це все з'єднати. Да, дуже великий механізм. Я розумію, для когось це буде витрачено дуже багато редстоуну. Но треба так. Тут шахта, но вона нам не завадить. Потім в слідуючих випусках ми її будемо прибирати. Поки що ми робимо вхід. Ну, це буде і вхід, тире вихід. Так, підожди. Так. Тут дуже треба розламувати багато. Так, дивіться. І тут можна так робити, так, так, все. Тепер ставимо редстоун і копаємо під низ. Так. Так, тепер дивіться. Так. Вот. І так. Тепер дивіться, запам'ятовуємо і робимо все те ж саме. Так. Виходить так і так. Угу. Так. Так. І... Так, підождіть. Зараз. Підождіть, я трошечки. Так. Один. Угу. По... Так. Все. І тепер робимо ці дві. А, значить, трошечки не тут я просто. Зараз, підождіть. Треба, щоб було хоч би один блок. Все. Робимо все те ж саме, що і було в минулий раз. Все. А, підожди, це не до цієї треба. До цієї, да.
Як там? Так. Ага, все. Це те, що нам треба. Так, як ви бачите, дуже складний механізм. Так. Це, ага, значить, нам треба це. Тепер ми повертаємося в другу сторону і робимо. Так, підождіть. А. Так, підождіть. Тут написало мені. Так, тепер дивіться. Далі кладемо редстоун. Не відволікаємося, це мені просто що відіс все. Воно може трошечки не співпадати, тому що в мене тут трошечки не так. Тому давайте робити так, щоб було все рівне, щоб не займало воно дуже багато місця. То виходить нерівно буде, і потім все це піде. Да, дивіться, так. Повертаємо. А, значить, не тут. Так. Значить, повертаємо так. Тепер вниз. Так. Десь. Десь сейчас. Зараз, підождіть. Так, виходить тут.
Так. Виходить, я все... Так. Не відволікайтесь, це в мене просто повітряна тривога. Так. Так. Е, все, тепер будуємо бетон. Далі, так. Бетон, бетон, бетон. Так. Так, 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 так. Тепер треба зробити те, що буде тут. Воно в мене не ставиться чогось. Так. Так, ну, знаєте, тут трошечки взагалі залишилося. Тут так закриваємо. І тут так. Все. Тепер треба зробити тут. Тут треба поставити який прилад. Дивіться, все. А тепер, після цього, тепер треба щось поставити. Так, тут. Зараз підождіть. Тут треба щось поставити, щоб ми могли потім і зачиняти двері. Дивіться, тут треба тут щось поставити, тому що тут у нас це і тут. Тепер дивіться. Ставимо. А, все. Воно даже тут. Може тут. Чому воно не дотягує? Ага. Так. Що воно даже...
В цьому місці? В цьому місці вона дотягне. Но щоб на всяк випадок було дуже-дуже добре, я поставлю два, щоб ми спокійно могли ставити два ще десь тут і відчиняти, і зачиняти. Тепер дивіться. Ми, наприклад, зачинимо. Ага, підождіть. А ми не можемо відчинити. От ми вийшли, зачинили. Все. Як ви бачите, ми зачинили двері. Ще, зараз трошечки ще продлити треба. Так. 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 Все. Дивіться. Вхід в бункер зроблено. Думаю, на цьому можна завершувати цей відеоролик. До побачення. Слава Україні!